Чергове провалля у Городку. В мікрорайоні Мархлівка на городі однієї городочанки несподівано з'явилася глибока яма. А далі детальніше.
Про місцеві підземелля у Городку знає кожен. Варто лише пройтися центром міста, аби переконатися, що вони є. Ось, до прикладу, на центральній площі добре видно, як в одному місці просіла бруківка. Це слід від підземного провалля. Ями провалля то тут, то там виникають чи не щороку. Їх регулярно засипають, та незабаром з'являються нові. І нещодавно така яма провалля з'явилась на подвір'ї в однієї городочанки. Першими її помітили сусіди.
Одного дня ми з сусідкою ходили і помітили, що наші кури на чужому городі. Рішили повиганяти. Коли зайшли на обійстя, побачили невеличку яму. Підійшли ближче, побачили, що яма не така вже маленька, вона набагато більша.
Місцеві жителі припускають декілька версій її походження. Одні стверджують, що це знову нагадали про себе городоцькі тунелі, інші, що це просто погріб.
Ну, думаємо, що це якісь ходи ще з давніх часів лишилися або погреба.
А от предки одного городочанина в одному з таких підземних проваль зробили собі погріб. Ним їхні діти та вже й онуки користуються понад п'ятдесят років.
Верх достроїли, а там сходи туди, а там все було викопано. Ще, за- ще на війна була, то вже там ховалися мої батьки, діди.
Пан Віктор стверджує, довжина погреба близько п'ятдесят метрів і тягнеться він до центральної вулиці Ткачука. Крім того, там є і бокові ніші, розташовані через однакові проміжки, які за однією із версій колись використовувались для встановлення світильників або ж для зберігання речей.
А там грубки є, туди має з десять метрів, то сюди з десять метрів, там скільки є, чотири штуки таких є. Печурі на бік, туди-сюди.
Разом з тим місцеві краєзнавці припускають, що не один рік про себе нагадуватимуть городоцькі підземні ходи. Колись їх будівництво проходило у три етапи. Перший етап був приблизно п'ятсот-шістсот років тому.
Вони є різні за формою, вони є е, конусоподібні, е, такої квадратної форми, є навіть дворівневі, двоповерхові підземелля. Є такі підземелля в Городку, е, значить, в які можна би було заїхати в ті часи, е, і навіть в наші часи от тепер можна було заїхати е, возами, автомобілями навіть. Е, найцікавіше це конусоподібні. Вони є такі подібні до е, м, підземель в Києво-Печерській е, лаврі.
Та товщі глинисто-лесових відкладень ґрунту нашої місцевості все одно просідають, і ями провалля знову з'являються. На підземеллях стоїть вся центральна частина міста, а також мікрорайони Мархлівка та Щедлівщина.